Раді вітати наступного гостя нашого ефіру. Це Тарас Кремінь, уповноважений з захисту державної мови. Вітаємо, пане Тарасе. Доброго ранку і слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава!
Пане Тарасе, ну новина вчорашнього дня, що ми переходимо до від лагідної до наступальної українізації. Що сталося, чому, чим це спричинено і, і як це відбуватиметься, що це означає насправді?
Ви знаєте, російська пропаганда почала вчора підгорати, але вони забули про те, що нашому закону п'ять років, а українська незалежність відновлена в дев'яносто першому році. Наша героїчна боротьба, боротьба українського війська, всього українського народу, це в тому числі і за вільне володіння, вільне спілкування української мови у всіх сферах суспільного життя. Але часи лагідної українізації минули, тому що закон працює на повну силу, тому що переважна більшість громадян України довіряє українській мові і вільно спілкується в усіх сферах суспільного життя, і в супермаркетах, і на вулиці, і в транспорті. Ну і, звичайно, вимагають і від нашої інституції, від усіх інших органів влади, і державної, і місцевої, активностей в забезпеченні мовних прав. Поява тих або інших інтриг, скандалів у Дніпрі, в Запоріжжі, у Житомирі, в Одесі якраз говорять про те, що місцева влада недостатньо створює кращих можливостей для забезпечення середовища української мови, ну і, відповідно, ми максимально долучаємося до цього процесу. Тому наступальна українізація – це суворе покарання порушників мовного закону. І чи це будуть чиновники, чи це будуть місцеві підприємці, чи це будуть власники інтернет-ресурсів, які не володіють українською мовою, не мають стартової сторінки української мови, продовжують випускати друковані медіа недержавної мови. Тому в цих напрямках і в цих питаннях ми активно працюємо. У порівнянні з минулим роком кількість звернень і скарг на нашу адресу зменшилася, тому що ми справді змогли запустити тісну взаємодію з місцевою владою. Буквально цими днями фактично було затверджено майже в усіх громадах Черкаської області шістдесят шість місцевих мовних програм. Ми маємо такі успіхи на Закарпатті, на Миколаївщині, на Одещині, на Херсонщині. В Сумах ось-ось затвердять місцеву мовну програму, в місті Житомирі. Немає такої області, де у нас немає чіткої комунікації, розуміння, як нам далі працювати. Але разом із тим наступальна українізація – це створення додаткових можливостей, це збільшення мережі безоплатних мовних курсів, це ре-, ре-, виконання і реалізація всіх інших ініціатив, до яких ми долучені, про які ви бачите.
Ну, мова йде про наступ на російську мову саме, так, пане Тарасе?
Книгарні, культурні явища.
Ну, тобто, наступальна відносно російськомовного контенту, там, скажімо так, чи середовища.
Тому дивіться, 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 мов, в першу чергу мова йде про захист конституційних прав громадян України на інформацію та послуги державної мови.
Так, так це розуміти?
Тому в питаннях порушників у нас є інструменти, і вони передбачені чинним законодавством. Тому наступальна українізація – це максимальний захист мовних прав кожного українця.
Я правильно розумію? Тобто у нас збільшиться, мабуть, кількість перевірок тих установ чи тих представників влади, які, власне, мають дотримуватися правил е- і спілкуватися українською мовою.
Все в межах тих порядків, які у нас є, і тих запланованих моніторингів, в тому числі позапланових, які у нас відбуваються. Ви повинні зрозуміти правильно,
Суттєво нічого не зміниться.
суттєво зміниться мовна ситуація, і вона продовжує змінюватися. Але по відношенню до порушників ми будемо застосовувати максимальні санкції з тим, щоб таких повторень у нас не траплялося.
Угу. А в якому вигляді ці санкції будуть?
Ви знаєте, що закон, ви знаєте, що закон прописаний таким чином, що у випадку першого порушення ми маємо попередити, у випадку другого порушення мовного закону за конкретною статтею, чи це тридцята, двадцять п'ята, двадцять сьома, не має значення, вивіски, оголошення, зовнішня реклама, сфера обслуговування, ми накладаємо штрафи у розмірі три тисячі чотириста гривень. Тому, власне, це якраз і говорить про те, що ми продовжуємо працювати в штатному режимі, але у нас сьогодні значно більше інструментів, тому що всі громади України активно спонукають і сприяють тому, щоб мовні права громадян були захищені.
Угу.
А от щодо вивісок, давайте згадаємо тоді, от коли йдеш по Києву, насправді величезна кількість англомовних вивісок і англійською мовою написів. Ем, таке враження іноді, що ми якби не зрозуміло взагалі в якій країні, чи це Україна, чи це там не, не Україна. То чи стосується це от, англомовної візуаль, візуальної складової там нашого оточення?
Звичайно, безперечно.
Так?
Безперечно, безперечно, до мовного закону зовнішня реклама, оголошення і вивіски повинні здійснюватися державною мовою, крім випадків, що це є торгівельні марки або знаки. Тому все, що стосується таких скарг і наших моніторингів, звичайно, ми їх перевіряємо на предмет реєстрації як суб'єктів авторського права. Якщо там є порушення, звичайно, ми надсилаємо вимогу і санкцію на зміну таких вивісок.
Угу.
Тобто Макдональдс, вибачте, це не реклама, але <laughs> все ж таки, якщо він написаний англійською мовою, то він залишиться англійською мовою, не буде транслітерації українською.
Ну, звичайно. Звичайно. Смачні булочки, як це в Росії, перекладу не буде.
Ні, ну це не, не в Росії, але в багатьох країнах я помічав, що Макдональдс все ж таки теж. Ну, гаразд. Е, да.
Угу. А, є ще інформація, що, наприклад, з понеділка у Івано-Франківську почнуть працювати мовні інспектори. Вони не будуть карати за російську мову, це принаймні так говорить мер, але будуть популяризувати українську мову. Пане Тарасе, ось ця практика, я так, роз, я так розумію, починається з Івано-Франківська. Здається, раніше і Львів хотів подібне щось запровадити, мовних інспекторів включити, але чомусь вони цю ініціативу якось відтермінували. А чи буде ця практика поширюватись і на інші регіони, чи це суто виключно ініціатива в Івано-Франківську?
Чинним законодавством мовні інспектори не передбачені. Це вигадка російської пропаганди. Але кожна місцева громада може створювати відповідні робочі групи з числа співробітників органів місцевого самоврядування на предмет перевірки дотримання мовного закону. Такі перевірки працюють в усіх містах України без виключення.
Але з використанням привернення уваги до своєї діяльності окремі міські голови, так би мовити, імпровізують в цьому питанні. Ну і, звичайно, трошки дразнять російську пропаганду, що насправді в Івано-Франківську відбулося. У Миколаєві, скажімо, звичайно, звичайно, звичайно.
Тобто це активісти, мова йде про активістів, та, громадських якихось.
На нашу адресу надходять звернення від усіх громадян України. Ми їх не називаємо мовними інспекторами. Кожен громадянин має право звернутися до органів влади, місцевого самоврядування про порушення тих або інших його прав. Тому ми на це реагуємо. Скажімо, в Миколаєві з числа співробітників Миколаївської міської ради були створені такі робочі групи, які підготували приписи, і принаймні декілька тисяч вивісок та оголошень у моєму рідному місті було замінено. Це є одна із найкращих практик, і я про це говорю постійно. Не треба вигадувати велосипед, користуйтеся законом, там все написано.
Угу.
Угу.
Називають їх, от мери, ми в цитату знайшли, мовними волонтерами, а в лапках пишуть інспекторами. Ось так. Так. Ну, тобто, але це не офіційний якийсь статус, так, це просто, ну, я навіть не знаю, як це трактувати.
Звичайно.
Та, наскільки ці просто волонтери можуть, ну, скажімо так, повноваження якісь мати? Чи це просто от вони привертають, привертатимуть увагу до, до закону, до норм чинного законодавства, так, так це розуміти?
Розумієте, волонтерство в Україні – це справжній феномен, який ми підтримуємо Збройні Сили України. Волонтери допомагають нам із розширенням мережі безоплатних мовних курсів. Волонтери на громадських засадах допомагають місцевій владі в питаннях деколонізації топоніміки. І це справді реально факт. Ми бачимо величезну кількість громадських рад. І ви щойно спілкувалися з моєю колегою Ганною Гопко, яка працювала у Верховній Раді восьмого скликання, очолювала комітет з питань закордонних справ. Це справді громадські ініціативи, але влада чує і дуже добре, коли вона знаходить кращі можливості для реалізації державної мовної політики. Якщо такі мовні активісти будуть допомагати в усіх регіонах в дотриманні і перевірці мовного закону, це дуже добре і позитивно. У нас такі е, постійні, так би мовити, громадяни є, з якими ми співпрацюємо. Тут це дуже добре. Ми створили Лігу студентських мовних омбудсменів, принаймні в університетському середовищі вони активно працюють і допомагають. І таких ініціатив повинно бути значно більше. Ми повинні допомагати у нашій боротьбі проти засилля російськомовних покручів, рештків колонізаційного минулого, звичайно, підтримувати Збройні сили і наближати нашу перемогу.
Угу. Угу. Пане Тарасе, ще одна ініціатива в контексті популяризації української мови е, оформлена в законопроєкт, поки що не розглядався у парламенті, але суть в чому полягає? У школах можуть заборонити російську мову на перервах. Відповідний законопроект зареєстрували вже в Раді. Документ не передбачає покарань, натомість із дітьми проводитимуть бесіди і роз'яснення. Зазначено, що такі розмови мають заохотити школярів сприяти формуванню україномовного середовища. Пане Тарасе, можливо, у вас була можливість ознайомитися з текстом цього законопроекту, чи, можливо, автори цього законопроекту якось з вами радилися, а, і ви хочете заакцентувати увагу на якихось, ну, важливих аспектах цього закону?
Будучи народним депутатом України, я став співавтором закону про освіту сімнадцятого року і закону про державну мову. І першим і другим документом визначено, що мовою освітнього процесу є держава. Мета цього законопроекту полягає в тому, щоб затвердити на законодавчому рівні поняття українськомовного середовища, тобто всього, що відбувається на території закладу загальної середньої освіти, має здійснюватися із дотриманням мовного закону, тобто української мови. За результатами наших досліджень з Державної служби якості освіти, серед порушників мовного закону в школах, на жаль, є учителі, і вони це визнають. Тому є моє звернення до учителів: будьте свідомими і відповідальними, забезпечити права школярів на навчання української мови і допомагайте батькам цих дітей опановувати українську мову і переходити. Тому що мова спілкування вдома, мова спілкування дітей у соціальних мережах повинна бути українською. Звичайно, іншими мовами, ніхто абсолютно не проти цього. Але моє звернення як учителя до учителів. Будьмо свідомими, дбаємо про майбутнє української держави, забезпечуємо виконання мовного закону в закладах освіти.
А хто буде перевіряти, що на перервах, власне, говорять українською? Це будуть якісь додаткові у нас інспектори умовні?
Я вас, напевно, здивую, але в кожній школі є директор. Над кожним директором є начальник управління освіти, є міський голова. Це їхня робота, хай працюють.
Угу.
Ну і сьогодні об одинадцятій ранку анонс дня. Так, власне, українці писатимуть радіодиктант національної єдності. Авторкою цьогоріч стала письменниця Оксана Забужко. Текст має назву «Магія голосу». А читатиме його письменник, музикант, екоактивіст і військовий Павло Вишебаба. Диктант транслюватимуть на всіх платформах нашого суспільного мовника. Пан Тарасе, як багато людей охопить цей диктант і чи будете писати ви його?
Звичайно, і буду писати, і запрошую мільйони інших долучитися до цього важливого заходу, який об'єднає весь цивілізований світ. Але цей тандем Оксани Забужко і Павла Вишебаби, напевно, один із найкращих за всі двадцять п'ять років української незалежності, написання українського радіодиктанту за всі роки української незалежності. В першу чергу через те, що Оксана Забужко є одним із реальних претендентів на Нобелівську премію, і вона одна з найталановитіших, на мою думку. А Павло Вишебаба – захисник, поет, але людина, яка з повномасштабним вторгненням відмовилася від мови країни-окупанта і перейшла на українську мову. І з передової, якщо ви пам'ятаєте ці численні відео, закликав українців спілкуватися виключно українською мовою. Це одна з найкращих демонстрацій, як військовий, як фронтовик, як талановита, обдарована людина пройшла свій внутрішній шлях самопізнання і національної самосвідомості, і сьогодні фактично є голосом, є обличчям української мови, української нації, української боротьби. Тому закликаю всіх до написання.
Я вірю, що ми встановимо національний рекорд і мільйони охочих напишуть цей текст із великим задоволенням і будуть розповідатиме, розповідатимуть про це своїм рідним і близьким.
Пане Тарасе, тридцять секунд лишається. Як будемо рахувати кількість тих, хто долучився, і хто з відомих людей, ну, можливо, президент буде чи прем'єр-міністр писати цей диктант, або міністр культури, принаймні?
За результатами тільки радіодиктанту ми побачимо, хто написав, але сьогодні вітання лунають звідусіль і від наших закордонних друзів, звичайно, топ-посадовців. Я бачив численні привітання і Верховної Ради України, Офісу Президента. Але скажу вам головне, треба написати радіодиктант, показати приклад нашим дітям і продемонструвати нашу національну єдність на всіх континентах.
Пане Тарасе, дуже дякуємо вам. Спасибі, що долучилися. Долучайтесь, друзі, і до радіодиктанту. Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови, був із нами на прямому зв'язку.